Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Отже, минула 14 в Україні. На каналі 1+1 триває об'єднаний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Цілу сім'ю вбили і ще 12 людей поранили. Це наслідки російської атаки у Запоріжжі. 12 безпілотниками окупанти вдарили по місту напередодні, пізно ввечері. Впродовж усієї ночі рятувальники розбирали завали, намагаючись врятувати людей, а лікарі боролися за життя поранених. Утім, зранку у лікарні померла найважча пацієнтка, 38-річна жінка. Раніше з-під завалів витягли тіла її доньки та чоловіка. Кореспондентка ТСН Кіра Овес фільмувала жахливі наслідки чергового російського терору.
Ми зараз у приватному секторі міста, куди поцілив ворожий дрон. Саме тут російські терористи вбили цілу родину. Шахед влучив просто у приватний будинок. Замість нього гора уламків. У родини, що була всередині, шансів вижити майже не було. Одразу після влучання на місці розгорнули пошуково-рятувальну операцію. З-під уламків дістали тіла 41-річного чоловіка та його доньки. Повідомляли, що їй 14 років, але за уточненою інформацією дівчині було 17. Живою вдалося деблокувати лише 38-річну матір дівчини. За її життя медики боролися усю ніч та ранок, але травми були надто важкі. Вона померла.
Молоді, молоді. Донька найменша у школу ходила, а старша заміж вийшла, а ці вдома були. Ото так.
Зараз важкою технікою тут розбирають завали, утім будинок відновленню не підлягає. Загалом у місті багато потрощених приватних осель і багатоповерхівок. А це дитячий садочок. Він теж став ціллю російських окупантів. Поруч із ним вирва, згорілі вщент два кабінети, розтрощено речі, скрізь уламки. Ця жінка чергує у садочку вночі і якраз була тут, коли пролунав вибух. Їй пощастило вціліти дивом.
Ну, дуже гучно, воно летіло, гуло, потім, мені здається, ще дужче і дужче, коли знаєш, що воно летить. Я визирнула в коридор, вже зайнялися ось ці два вікна сильно.
Зараз працюють з мешканцями, фіксуємо всі пошкодження по покрівлям, ремсервіс забиває всі прийоми, вікна, там двері.
В одній з багатоповерхівок від удару ворожого дрона винесло стіну. Люди рятувались як могли, але поранено 12 людей. 5 з них у лікарнях, зокрема і 9-місячне немовля, в малечі контузія. От як люди згадують цю ніч.
Спали. Перший раз, коли бомбануло, собака прибіг до мене під ковдру, і я його накрила. Потім до нас один приліт, потім другий. Ми вибігли в коридор. Мама, я, собака. Стояли, чекали. У мене була сильна істерика.
Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості, повідомили в обласній військовій адміністрації. На місці ударів працюють комунальні служби, волонтери, розгорнуто пункти незламності. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Під час цієї атаки росіяни вкотре продемонстрували, що їхньою ціллю є цивільна інфраструктура. Аби залякати містян, били по житлових будинках та дитячому закладу. А оселю, де жила родина, тато, мама та їхня 17-річна донька, розтрощили вщент. За інформацією обласної військової адміністрації, під час цієї ворожої атаки постраждало 4 райони міста, пошкоджені 24 багатоповерхівки, ще два десятки приватних будівель, адміністративні об'єкти. Наразі з потерпілих, які лишаються в лікарнях, троє в тяжкому стані. На місцях влучань розгорнуто штаби допомоги. І ось що в ефірі марафону «Єдині новини» розповів голова Запорізької ОВА Іван Федоров.
94 людини звернулися по гуманітарну і соціальну допомогу до наших служб соціального захисту. На сьогодні на першу годину майже всі наслідки вже ліквідовано, всі вікна забиті і продовжують допомагати нашим мешканцям. Звичайно, якщо хтось звернеться по допомогу за тимчасовим житлом, то буде надане таке житло.
Уламок ворожого дрона цієї ночі пошкодив триповерховий будинок на столичному Подолі. Будівля загорілася, але потерпілих, на щастя, немає. Рятувальники, що прибули на місце, евакуювали звідти 4 людей і загасили полум'я. Загалом повітряна тривога вночі у Києві лунала близько 3,5 годин. На підступах до міста та у небі над столицею зафіксували цілий рій російських безпілотників. Їх окупанти запустили аж 52 штуки. 36 наші ППО знищили, решта були локаційно втрачені або полетіли далі, повідомляють у Київській міській військовій адміністрації. В пошкодженому ж будинку горішній поверх житла вигорів, понівечені вікна та стеля. Район, куди прилетів уламок російського БПЛА, старий та історичний – це Воздвиженка, що неподалік Житнього ринку. Про поселення там є відомості ще з часів Київської Русі. Тоді цю місцевість називали урочище Гончарі і Кожум'яки. Це був ремісничий район. На початку 2000-х на цьому місці збудували мікрорайон елітного житла в старому стилі. І саме архітектура Воздвиженки стала популярною серед українців. Тут, зокрема, влаштовують фотосесії, знімають кліпи для пісень. Росіяни просуваються на Лиманському напрямку. Про це повідомляють аналітики ресурсу Deep State. І відзначають, окупанти намагаються відхопити якнайбільше українських земель, щоб отримати додаткові козирі під час перемовин про припинення вогню. За минулу добу у Генштабі нарахували майже 150 бойових зіткнень. Найчастіше натиск ворога доводилося відбивати неподалік Лимана. Ну а ще на Торецькому, Новопавлівському та Покровському відтинках фронту. Попри перевагу у людській силі противника та кількості важкої техніки, наші захисники дають гідну відсіч ворогу і знешкодили понад 1200 окупантів. Активно палять та знищують захисники і артсистеми, танки та броньовані машини загарбників. Сьогодні Донеччину відвідав президент. Спершу Володимир Зеленський віддав шану усім полеглим у боях із росіянами.
Далі побував у командному пункті тактичної групи «Покровський» і поспілкувався, зокрема, з командирами лінії дронів. Саме вона об'єднала передові безпілотні підрозділи Збройних сил. Крім того, Зеленський заслухав низку доповідей про операції на найгарячіших напрямках і відзначив воїнів державними нагородами. Потрійні переговори у Саудівській Аравії між Україною, Сполученими Штатами та Російською Федерацією відбудуться наступного понеділка. Це буде не політичний, а технічний раунд перемов, сказав президент України Володимир Зеленський. Сторони узгоджуватимуть, як досягнути і контролювати те, про що вже домовлено на найвищому рівні. Спецпредставник США із питань України Кіт Келлог повідомив, що переговорники із України та Росії не перебуватимуть в одній кімнаті, тобто американці будуть вести їх паралельно. Зеленський розповів, що президент США Дональд Трамп поінформував його, що під час телефонної розмови з Путіном він домовився про припинення вогню по енергетичній та іншій інфраструктурі, а не просто по енергетиці, як це подав у своєму релізі Кремль. Тож Україна зі свого боку готує перелік таких об'єктів. Також цього тижня Трамп виступив із новою ініціативою. Мовляв, США готові взяти під контроль українські електро- та атомні станції. Це, на його думку, було би найкращим захистом від російських ударів по них.
Першим кроком може бути, і саме через це і технічна зустріч, це тиша, як то кажуть, в небі, або умови, які проговорював президент Трамп зі мною по телефону, він мені передавав, про що вони говорили з Путіним. Саме про те, щоб не бити ракетами або іншою далекобійною зброєю по енергетичним об'єктам і іншій цивільній інфраструктурі. Є запитання, інша цивільна інфраструктура, яка кількість об'єктів, що саме. Тому я думаю, що наша сторона, технічна команда, вона буде готова зі списком цивільних об'єктів.
We have a ceasefire on a lot of areas, and so far that's all held very well.
Я думаю, що ми припинимо вогонь у багатьох районах. Все буде дуже добре, і коли буде досягнуто припинення вогню.
And getting that ceasefire, they have a lot of guns pointing at each other.
Знаєте, багато зброї зараз спрямоване одне на одного.
Some soldiers, unfortunately, surrounded by other soldiers, and
Деякі солдати, на жаль, оточені іншими солдатами, і ми збираємось досить скоро досягти повного припинення вогню.
they are going to be, I believe, we're going to pretty soon have a full ceasefire, and then we're going to have a contract.
А потім у нас буде контракт. І контракти обговорюються, договір щодо поділу земель і таке інше.
And the contract's being negotiated, the contract in terms of dividing up the lands, et cetera, et cetera.
Поки ми розмовляємо, це все обговорюється.
Росія не планує атакувати країни Європи. Про це заявив спецпосланець президента США Стівен Віткофф під час інтерв'ю одіозному ведучому Такеру Карлсону. Він наголосив, Москва 100% не планує нападу на європейців.
Remember the hug you gave me when I felt all was lost.
Віткофф заявив, вважає такі припущення абсурдними і нагадав, нині у Європи є НАТО, щоб її захистити.
I listened to Eric's story. I lost my son in 2011.
Слова американського спецпосланця суперечать даним європейських розвідок, які вважають сценарій нападу Росії на одну із сусідніх країн вірогідним у найближчі роки і закликають готуватися до дій країни-агресорки.
Messaging was, we want to see these hostages come home.
Так, днями президент Чехії наголосив, що якщо Росія таки нападе на його країну, чехи готові захищати свободу зі зброєю в руках.
We're not going to sit here, do nothing, and tolerate these kind of inhumane conditions.
Вражений цинізмом Москви, таку заяву після 2 днів в Україні зробив президент Чехії Петр Павел. Ледь не потрапив під обстріл в Одесі та встиг відвідати місця російських атак у Києві. І каже, Москва заявляє, що хоче миру і водночас продовжує обстрілювати українські міста. Європа має докласти всіх зусиль, щоб припинити цей конфлікт.
Joint exercise.
Про це Петр Павел наголосив в ексклюзивному інтерв'ю ведучому телеканалу ICTV Володимиру Рунцю.
And such an exercise it will
В ньому говорили про НАТО та ООН, про те, що буде, якщо американці стануть союзниками росіян, і що у такому випадку буде із американськими військовими базами в Європі.
And the General Assembly.
And what if the United States withdraw their military bases from Europe?
А що, коли Сполучені Штати заберуть свої бази з Європи?
Тоді Європі доведеться розраховувати на свої власні сили.
Then Europe will have to rely on its own capabilities.
На мою думку, це доволі таки природньо.
I believe it's quite natural.
Ми в Європі навчилися покладатися на Сполучені Штати Америки доволі сильно.
We in Europe learned it's primarily Europe because we are democratic countries, we share the same values, and I believe that it will stay so because even the American president never rejected the principles of democracy.
Якщо у Сполучених Штатів є партнери у світі, то це здебільшого Європа. Тому що ми є демократичними країнами, ми поділяємо спільні цінності. І, на мою думку, так і залишиться. Бо навіть американський президент ніколи не відкидав принципів демократії.
So.
Повну версію інтерв'ю дивіться у марафоні «Єдині новини» сьогодні о 18:30. Європа хоче замінити Сполучені Штати в НАТО. Про обговорення британських, французьких і німецьких чиновників, а також їхніх колег із Північної Європи, повідомляє Financial Times. Їхня кінцева мета – передача за 5-10 років фінансових витрат та військової присутності європейським столицям. Розроблений план хочуть показати Сполученим Штатам перед щорічним самітом лідерів НАТО, що відбудеться в червні в Гаазі. У такий спосіб вони намагаються уникнути хаосу в разі одностороннього виходу Сполучених Штатів із Альянсу. Журналісти «Голосу Америки» подають в суд на адміністрацію Дональда Трампа. Вони заявили, що закриття інформагенції, яке фінансує уряд Сполучених Штатів, порушує право на свободу слова, гарантоване першою поправкою до Конституції. Більшість співробітників «Голосу Америки» відправили в так звану адміністративну відпустку 15 березня, без права доступу до листування та виконання роботи. Раніше до суду на адміністрацію Трампа подала і медіакорпорація «Радіо Свобода», якій за розпорядженням призначеної президентом директорки лишилося працювати до кінця березня. Найбільша акція громадянської непокори у Туреччині за майже 10 років. У Стамбулі, Ізмірі та Анкарі відбулися протести і сутички з поліцейськими. Відомо про понад 340 затриманих. Турецького президента Реджепа Ердогана, який не раз долучався до переговорів між Україною та Росією, звинувачують в утисках демократії. Протести тривають уже кілька днів поспіль, бо мера Стамбула і головного опозиціонера турецької влади Екрема Імамоглу зненацька заарештували за звинуваченням у тероризмі і корупції. Поліція намагалася розігнати учасників мітингів водометами та сльозогінним газом.
Ті відповідали камінням та феєрверками. Очікується, що напруга може досягнути піку на цих вихідних, коли суд винесе рішення про офіційний арешт мера. Сам Екрем Імамоглу заперечує висунуті проти нього обвинувачення і називає своє затримання політичним переслідуванням. І ще на крок ближче до роумінгового безвізу із Європою стала Україна. Кабінет міністрів ухвалив чергове рішення, яке із часом дозволить українцям користуватися мобільним зв'язком у Європі за внутрішніми тарифами вітчизняних операторів. Зараз триває проміжний етап у переговорах із ЄС. Ще лишаються певні бюрократичні моменти та оцінка Єврокомісії, розповів ТСН представник Міністерства цифрової трансформації Тарас Стеценко. З початком повномасштабної війни через велику кількість українських біженців в Європі, як жест солідарності, мобільні оператори ЄС та України домовилися про пільговий роумінг для наших співвітчизників. Однак це не може тривати вічно, тож Україна та Єврокомісія мають врегулювати ці взаємовідносини. Чітка дата роумінгового безвізу може бути визначена за кілька місяців.
На сьогодні, оскільки Україна ще не вступила повноцінно в ЄС, то ми є єдиною унікальною країною, яка може вступити в режим роумінгової зони єдиної, не будучи при цьому країною ЄС. Тобто у нас це унікальний випадок, таких ще прецедентів в історії не було.